Різдво Христове – час колядування, вертепів, меланок та щедрівок. Оригінально привітав з різдвяними святами мешканців Калущини аматорський духовий оркестр Підмихайлівської дитячої музичної школи, здійснивши невеличкий тур по селах району.
Звучання духового оркестру завжди створює святковий настрій, змушує серця людей битися в унісон і торжествувати. У часі Різдва, коли ми святкуємо народження Месії Ісуса Христа, аматорський духовий оркестр Підмихайлівської музичної школи вітав колядою жителів села Бережниця та Підмихайля, а 9 січня з радістю зустрічали колядників і у селі Вістова. Після закінчення святкового богослужіння, вийшовши з храму, люди мали нагоду послухати мелодійні колядки, а також поколядувати під звуки оркестру. Розпочали вітання викладачі музичної школи колядою «Свята ніч». Квартет саксофоністів виконав «Небо і земля». Прозвучали колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Що то за придиво», «Нова радість стала», «Бог предвічний», яку виконував оркестр. Діти вдихали в холодні інструменти своє тепло, музика лилася із глибини їхніх сердець, і людські душі наповнювалися радістю та святковим настроєм. Вуста кожного без винятку ворушилися, наспівуючи знайомі мотиви. Слід зазначити, що для вістівчан це виявилося несподіванкою, а для місцевого пароха отця Івана Кошки ще й приємним подарунком, адже цього дня він відзначив свій день народження.
Я бажаю вам те саме здоров'я, ласки Божої, достатку, гараздів всіх у ваших сім'ях, родинах, цим діточкам, які тут на цих саксофонах, трубах грали, вихваляли новонародженого Спасителя, не те саме Господь дає вам всім здоров'я, гарно вчитися, слухати своїх батьків і ще довго-довго колядувати, прославляти нашого Месію Христа Новонародженого. Вас Бог благословить. Христос рождається!
Звичайно, за давньою українською традицією діти отримали за коляду винагороду, яку планують використати на придбання музичних інструментів, а також організувати дозвілля учнів музичної школи.